Перехід підприємця зі сплати єдиного податку 2% на іншу групу єдиного податку посеред року. Ви знаєте, як це зробити? Напишіть про це в коментарях. Вітаю! Це проєкт «Все про ФОП та для ФОП» з Ольгою Целуйко та командою Семінар.ком. Всі ми знаємо, що до липня 2023 року єдиний податок 2% вже не буде існувати. Тобто ми повернемося до класичних груп єдиного податку. І вже наразі підприємці задають запитання, як можна здійснити переход на іншу групу єдиного податку. Наприклад, підприємець, платник єдиного податку, третя група 2%. Так він працює наразі. Чи є в нього можливість перейти, наприклад, з 1 квітня на другу групу єдиного податку? Чи спочатку йому потрібно повертатися на ту групу, на якій він працював раніше, а це була третя група за ставкою 5%? Тут зробити слід наступне. Спочатку подати заяву і повернутися на ту систему, на якій він перебував до переходу на єдиний податок 2%, тобто повернутися на третю групу за ставкою 5%. І тільки після цього, за правилами податкового кодексу, треба подати заяву за 15 календарних днів, щоб перейти на іншу групу єдиного податку. Зрозуміло, що до квітня це вже зробити ми не можемо, але можна піти іншим шляхом. Наприклад, пропрацювати на ставці 2% ще у квітні і травні, до кінця травня подати заяву на повернення на третю групу за ставкою 5%, почекати до середини червня і за 15 днів до 1 липня подати заяву про внесення змін і перейти на єдиний податок другої групи. Ось такий алгоритм пропонується в такому випадку. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео з колегами. А ми продовжуємо. Заява, яку треба подати підприємцю для внесення змін, щоб перейти на ту групу, на якій він працював до переходу на 2% єдиного податку, або потім на зміну групи єдиного податку, затверджена наказом Мінфіну номер 308. Ідентифікатор форми заяви для фізичної особи F0102003.
І ми розуміємо, що треба, якщо ми будемо переходити після того на ту групу, яка буде нижча, наприклад, після цього ми будемо повертатися на 5%, а далі переходити на другу групу єдиного податку, то головне, щоб обсяг доходу за період до обрання ставки 2% не перевищував граничний обсяг для обраної групи. Для 2023 року для другої групи передбачено річний обсяг доходу 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. Тепер давайте розглянемо іншу ситуацію. Наприклад, підприємець, третя група, працював з ПДВ, тобто на ставці 3%. І зараз він працює на ставці 2%. І він також планує перейти на другу групу. Заяву на перехід на другу групу йому відхилив інспектор. І ми розуміємо, чому. Тому що так перестрибнути ми не можемо. І запитує підприємець, а який же алгоритм подачі заяви, який її номер в електронному кабінеті і чи потрібно подавати додатки, і як її заповнити. Розуміємо, що в цій ситуації ми повертаємося спочатку на єдиний податок третя група за ставкою 3%. Далі нам треба відмовитись від ПДВ. І тільки після того, за 15 календарних днів до початку наступного кварталу, ми можемо перейти на сплату єдиного податку на другій групі. Що до форми заяви, то про це ми вже говорили. А щодо того, чи потрібно подавати якісь додатки до цієї заяви, то ні, подавати додатки до цієї заяви не потрібно. І ще одна ситуація. Якщо підприємець працював на загальній системі оподаткування, потім перейшов на єдиний податок за ставкою 2%. Йому сподобалось працювати на єдиному податку, і він хоче перейти на єдиний податок третьої групи за ставкою 5%. Як він може це зробити? І чи може взагалі він це зробити в 2023 році? Згідно з підпунктом 9.9 підрозділу 8 перехідних положень Податкового кодексу, якщо до переходу на єдиний податок 2% наш підприємець був на загальній системі, то по закінченню або скасуванню воєнного стану, або якщо він хоче сам перейти, залишити цю систему, то він повернеться на ту систему, на якій перебував, тобто на загальну систему. Виникає природне запитання, а чи може він далі з наступного кварталу перейти на сплату єдиного податку? Ні, зробити це неможливо. Суб'єкт господарювання, який вже був платником інших податків і зборів, відповідно до норм Податкового кодексу, може прийняти рішення про перехід на спрощену систему оподаткування тільки один раз протягом року. Це прямі норми податкового кодексу. Отже, в даній ситуації вдруге стати єдинником в 2023 році нашому підприємцю не вдасться. Отже, якщо ми хочемо зі спрощеною системою за ставкою 2% перейти на іншу групу єдиного податку, то спочатку ми повинні повернутися на ту систему, на якій ми перебували до обрання єдиного податку 2%, і тільки після того в загальному порядку з початку наступного кварталу шляхом подання за 15 календарних днів заяви про внесення змін ми можемо перейти на іншу групу єдиного податку. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали ви побачите в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!